А де ж ваша мама? А що ви такі малесенькі? Які вони хороші. А манюсінькі ще які.
Катульки йдеш.
А ми...
Да, ты ж еще не идешь.
Ой, хороші. Диви, вже лиже. Максим краде сіно в Ірландії. Обожнюю, коли ти мене знімаєш. Подивіться, хто там вдалині біжить. Добрий вечір усім. Вийшли на прогуляночку. Вірніше, я вийшла, а Максим сказав, що не хоче. Ну, я й пішла. Тут дзвонить через п'ять хвилин. Ти куди пішла? Кажу, не скажу. <laughs> Біжить уже. Ой, капець.
Малышня.
<laughs> Диви, всі прибігли. Я в шоці.
Малыш.
Боже, які хороші. Боже. А де ж ваша мама? А що ви такі малесенькі? Які вони хороші. А манюсінькі ще які. А ми їх тижня два назад бачили, пам'ятаєш, вони геть малесенькі були. Боже, як же ж я обожнюю телят. А чого ви так бігли? Ви думали, що ми вам молочко принесемо, так? Ти що будеш мене облизувати? Хороший. Диви, вже лиже. Боже. Хороший. Чуєш, я вже руку відставила і відчуваю за пів метра щось мене лизнуло, він язик витягнув такий сантиметрів тридцять і достав до моєї руки. Ви такі хороші. А отой білий, який красивий. Боже. Ти що, хороше моє телятко. Боже, яке ж хороше. Які маленькі. Пока, зайчики, пока. Дивіться, які рослини цікаві. Оця особлива, яка цвіте, бачите? Не можу далі підійти, тому що це двір чийсь. Але подивіться, яке красиве. Наче ананаси якісь. Технологія. Технологія. <laughs> Йдемо туди в сторону заправочки, а назад підемо по колу через гору нашу туди. Сьогодні день такий гарний був, трохи спекотно було, то ми й не виходили. Хоча я хотіла, ну я трішечки пройшлася там буквально. Небагато. Ні, порухається хоч, ні вітринки ніде нема. Дивіться. Тиша.
Якби ще автівки не їздили, взагалі б супер було. Дивіться, які красиві квіти там у людей. Теж позаглядаємо трішки в двори сьогодні. Ірландські ви в мене просили показати, що зараз в Ірландії квітує в дворах в людей. У них майже цілий рік щось квітує. <laughs> Так що дивіться мої усі відео підряд і побачите, скільки там всього квітує. Такий самий простенький, напевне, будиночок тут. Трішки вам ірландського вечірнього вайбу. Оця діляночка мені особливо подобається. Які ж тут різні квіти. Флокси білі, друзі. Дивіться, зараз якщо по шиї хтось дасть, може. Оці які гарні, я не знаю, що це за квіточки. Дуже красиві. По центру там жоржини. Вон, дивіться, які гортензії. Неймовірні в них тут. У них тут оце починаючи з самої ранньої весни і аж до осені квітують різні квіти. Бачите, як красиво в них взагалі цей будинок, супер територія біля нього. Тут теж гортензії різних вистачає. О, а ця яка красива ось. Якась така ледь-ледь блакитна, а оця такого бурякового кольору. Ух ти, яка цікава. Ну, воно в них не вимерзає. Звичайно, що тут буде гарно. Там розарій, там ще гортензії є. А там якісь карликові, дивіться, скільки різних. Вон, дивіться, взагалі сад просто неймовірний тут. А от на цій ділянці тут квітів помінним. Тут люди більш прагматичні. В них вон бараболя дозріває вже. Дивіться, яка вже там уже точно наросла. Хоча дім крутий. <laughs> Бачите, як там якийсь навіть гостьовий будиночок є.
І тут ось є кабачки, там, о, там вже бараболю навіть вони копають. Тому що ми тут пару тижнів назад проходили, то вона ще стояла зелена, а зараз вже я бачу, що там вже їдять її. Горох он бачу, кабачки. О, це я розумію, по-нашому. Дивіться, сумка, а в ній просто дрова. Хтось залишив. Багато дрів. Цілу сумку дрів хтось залишив. Ну, я вже не один раз бачила тут в Ірландії, що отак в основному біля зупинок залишають речі, які хочуть, щоб хтось забрав. Може, комусь потрібно було. В Шенноні в нас там якось вийшли, ящик стоїть, а, біля, а в ньому там е, різні приспособи для кухні. Якийсь посуд, начиння оце кухонне. Е, ще якийсь там був чи молоток, щось таке, ну домашнє таке все. Так що тут прийнято так віддати просто комусь.
Тільки водоті.
Вододжі? Ой, зараз би ножки помочить.
Тільки водоті.
Клас, диви, яка вода прозора, як її багато. А я піду схожу до катульки.
До кого?
До катульки.
Катульки?
Да.
Я казав, що ти сказала какульки.
<laughs> Не какульки, а катульки. Ти що, купатися йдеш? <laughs> Ні, це треба спочатку зазняти.
Нет, тут можно и остаться уже.
Ні. Та ще в такому костюмі світлому, шкода зараз як.
Нет, там можно и остаться.
А чого?
Ну скользко там.
А я ж кажу, зараз впаде жопка і все. А хотіли теж хотів, да, ножки помить?
Да, я бы хотел.
Угу.
Потому что что?
Того, що це ти?
Какулька.
Какулька?
Какулька.
Давайте до катульки сходимо. Хочу до катульки. Тут мокро так. Ну, відкрито, думаю, можна, ніхто не буде проти.
Де,
Дивіться, які вони тут великі. Ого, як тут мокро, нічого собі, прям квакає. Я не можу так повз пройти чого-небудь сільськогосподарського. <laughs> Ой, це ж я, друзі. Цікаво, чи вони його зібрали. А? Так тут болото. Каж.
мокрая трава.
Так, бо дощ був. Сьогодні навіть був трошки. Ой, так воно гниле всередині, Макс. Воно не сухе, воно гниле. Фу, і воняє. Може, це тільки ця катулька так. Воно, вони його мокрим зібрали, чи що? Не знаю, кому воно піде тепер. Ну там їх диви скільки. Назай!
Конечно.
Ну на що ти?
Так це ж ти до катульки йдеш.
А, почекай, я ще ж не
Да, ты ж еще не идешь. Стоять. Нельзя. <laughs> Что за кот? Все, иди.
Обожнюю, коли ти мене знімаєш. Я не можу її зрушити з місця. А ну, може, ту сторону полетить? Я на тебе буду зрушити. Я ж румбак?
Ти жебрак.
Жебрак?
Жебрачок, да.
Ти такий самий, як я, жебрачок. Я не можу її зрушити з місця.
Тобі воно сильно потрібно?
Да, а ти хочеш?
Та я теж сильно.
Чекай, чекай, подожди. Дурнюще. Максим краде сіно в Ірландії.
А дальше я не хочу.
<laughs>
Меня бруднуйте. Да?
Угу.
Кульку.
Ну це капець, які ж вони гарні.